Уманський національний університет садівництва – це сучасний науковий центр, який по праву називають аграрним Кембриджем у серці України. За результатами всеукраїнського рейтингу «Компас-дві тисячі дванадцять» вже два роки поспіль Уманський національний університет садівництва входить у топ-десятку кращих вищих навчальних закладів України. За свою тернисту історію розвитку університет нагромадив не тільки багатий навчальний, а й науковий потенціал. Тому нинішня діяльність університету спрямована на подальше підвищення кваліфікаційного рівня фахівців, поглиблення наукових та інноваційних досліджень, надання практичної допомоги аграрному виробництву, що органічно вписується в суть організаційно-економічних реформ нашої країни. Українську науку в університеті розвивають двадцять вісім кафедр, на яких працюють чотириста п'ятдесят викладачів, серед яких п'ятдесят два доктори, професори, академіки і двісті вісімдесят кандидатів наук, доцентів. Такий багатий науковий потенціал університету вдалося виплекати завдяки аспірантурі з дев'ятнадцяти та докторантурі із семи спеціальностей, трьом спеціалізованим вченим радам із захисту докторських та кандидатських дисертацій за п'ятьма спеціальностями.
Для Уманського національного університету садівництва День науки – це особливе свято. Наш загальний розвиток нерозривно пов'язаний з успіхами науки, з результативною діяльністю вчених. Університет ніколи не стояв осторонь наукового прогресу, а брав і бере безпосередню участь у його творенні. Про це переконливо свідчать всесвітньо відомі наукові школи, що були започатковані ще в минулих століттях та продовжують розвиватися й сьогодні. Завдяки їх діяльності щорічно продукується велика кількість монографій, підручників, навчальних посібників, методичних рекомендацій, патентів, авторських свідоцтв, захищаються докторські та кандидатські дисертації. В університеті активно функціонують навчальні, науково-дослідні, проблемні та галузеві лабораторії. Лише в цьому році розпочали роботу ще чотири лабораторії – це екологічного моніторингу в агросфері, соціальних ініціатив, ландшафтної архітектури та технологій закритого ґрунту.
Наукова діяльність в Уманському національному університеті садівництва тісно пов'язується з навчальним процесом. Про це свідчать дипломні роботи, які виконуються на кафедрах університету та за результатами яких публікуються студентські наукові статті, виконуються впровадження у виробництво, готуються роботи на конкурс. Щорічно десять-дванадцять студентів стають лауреатами всеукраїнського конкурсу на кращу наукову роботу, двадцять п'ять-тридцять – переможцями всеукраїнських предметних олімпіад.
В університеті плідно працюють дванадцять наукових шкіл, які бережуть наукові традиції та забезпечують ріст молодих поколінь науковців. Науково-педагогічні працівники, аспіранти і студенти беруть участь у престижних симпозіумах, конференціях, конгресах всеукраїнського та міжнародного рівнів. Науковцями університету за минулий рік опубліковано дванадцять монографій та понад тисячу статей у виданнях різного профілю, у тому числі і фахових. Отримано двадцять сім авторських свідоцтв і патентів на винаходи.
Наукова та інноваційна діяльність в Уманському національному університеті садівництва здійснюється у відповідності до концепції наукового розвитку до дві тисячі двадцятого року та у відповідності із затвердженими програмами наукових досліджень. Дослідження вчених університету охоплюють досить широку тематику агрономічного, економічного, природничого спрямування, яка націлена на вирішення актуальних питань аграрного виробництва та є невід'ємною складовою у формуванні висококваліфікованих кадрів. Уманський національний університет садівництва функціонує як потужний науковий центр, який має унікальну експериментальну базу. Вона представлена дванадцятьма лабораторіями, навчальними, науковими, проблемними галузевими, включає навчально-науково-виробничий відділ, який об'єднує дослідні садки, дослідні поля, ліс, цехи з переробки плодів, ягід, зерна тощо. Університет має історичний теплично-оранжерейний комплекс, який слугує базою практичної підготовки студентів та науковою базою для аспірантів, докторантів і викладачів. Уманський національний університет садівництва бере активну участь у співпраці з міжнародними фондами та асоціаціями, що перетворює його на міжнародний центр наукового співробітництва в галузі аграрної науки. Науковці університету також приймають активну участь в міжнародних конгресах, симпозіумах, конференціях. Університет є неодноразовим учасником міжнародних та всеукраїнських виставок у демонстрації досягнень науки та освіти, за що неодноразово був нагороджений державними нагородами.
В університеті видаються два фахові наукові журнали. Працює обладнана сучасними інформаційними засобами наукова бібліотека з читальними залами на двісті двадцять місць та книгосховище на п'ятнадцять тисяч томів навчальної, наукової та художньої літератури. Бібліотека підключена до безпровідної мережі інтернет Wi-Fi. Уманський національний університет садівництва давно вийшов на міжнародний простір і розвиває співробітництво в науковій сфері з національними установами та навчальними закладами багатьох країн світу – Польщі, Росії, Сполучених Штатів Америки, Франції, Данії, Чехії, Китаю, Узбекистану, Білорусі, Таїланду.
Викладачі і студенти щорічно проходять стажування та практичну підготовку в Сполучених Штатах, Франції, Німеччині, Данії, Фінляндії, Польщі. Успіхи і досягнення колективу університету гідно оцінені різними нагородами. На огляді конкурсі на кращий структурний підрозділ «Дослідне поле» серед аграрних вищих навчальних закладів третього-четвертого рівнів акредитації, який проводило Міністерство аграрної політики та продовольства України, університет посів перше місце і нагороджений дипломом. За представлення власних наукових та інноваційних розробок на щорічній міжнародній агропромисловій виставці у місті Києві колектив університету нагороджено золотими медалями у номінаціях за розробку і впровадження високопродуктивних сортів рослин сільськогосподарських культур, за розробку і впровадження інноваційних технологій в овочівництві, за розробку і впровадження високоякісних консервованих продуктів функціонального призначення, за науково-інформаційне забезпечення агропромислового виробництва у сфері оподаткування, за вагомий внесок у формування інтегрованої системи економічної освіти й науки, за розробку і впровадження інновацій в менеджмент агробізнесових структур та іншими. В університеті склалася власна формула успіху – навчання плюс наука. Тому з упевненістю можна сказати, постійно та динамічно розвиваючись, Уманський національний університет садівництва впевнено крокує у майбутнє.